В минулому столітті жив такий чоловік, який був богословом, який був патріотом своєї країни, який переживав за долю церкви, який переживав за церкву. Одного разу, роздумуючи над церквою, над людьми, над тим, що відбувається навколо нього, він сказав наступні слова. Він каже, що я можу уявити, як повія увійшла в церкву і молиться. Я можу уявити, як вбивця молиться, просячи пробачення у Бога. Каже, але я важко уявляю, як молиться горда людина. Каже, я можу уявити, як молиться повія, яка прийшла до церкви. Можу уявити, як молиться злочинець, просячи прощення. Можу уявити це все, але я не можу уявити, бо важко мені уявити, як молиться горда людина. Гордість. В книгі Приповістей, в шостому розділі, з шістнадцятого по сімнадцятий вірш, автор пише, що ось шість речей, які ненавидить Господь. Каже, навіть сім, що мерзота для його душі. І першим в переліку він говорить про горді очі. Знаєте, доводилося, я думаю, багатьом бачити гордих людей. Знаєте, є такі горді люди, яких видно. І таких ось гордих людей часто видає їхня постава, і видає їхні очі, видає їхня міміка, видає їхні розмови. І я думаю, якщо ви стикалися з такими людьми, то ви знаєте, про що я говорю. Є горді люди, які ставлять часто себе, свої бажання, свої амбіції вищі за чиїсь. І Біблія говорить про те, що Бог ненавидить, він каже, що огида йому очі гордої людини. Гордість. Ми бачимо її на початку створення світу. Ми бачимо, що з перших днів творіння, з перших, можливо, цих самих таких от зароджень, ми бачимо, що людина завдяки своїй гордості, завдяки своєму власному «я» хоче протиставити себе Богу. Люцифер, ангел, який ми знаємо, відповідав за прославлення, завдяки своїй гордості, завдяки своєму «я», він протиставляє себе Богу. І ми бачимо потім такі от фатальні наслідки цієї гордості для всього людства. Словник нам дає пояснення слова гордості і пихатості. Словник пише, що це зневажливе, гордовите ставлення, яке має хтось, ставлячи себе вище за інших, привласнюючи права, які йому не належать.
Зараз я говорю про такий, знаєте, яскраво видний вид такої гордості. Також буду зараз говорити про гордість, яку ми, можливо, ніколи не помічаємо, але яка є і часто зароджується в кожному з нас, і кожен з нас приходить з цією гордістю до церкви. І в першому посланні в Петра, п'ятому розділі, п'ятим віршем, і в Якова, четвертому розділі, шостим віршем, цікаво, що говориться одна й та ж сама фраза. Написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Знаєте, зараз я говорив про такі яскраві приклади, можливо, гордої людини, але проблема заключається в тому, що, по суті, немає негордих людей. І всі ми з вами маємо свою гордість, маємо своє якесь таке, знаєте, особливе ставлення до себе, до свого я, до своїх бажань. Мартін Лютер, також богослов, колись говорив про гордість, коли він роздумував про гордість, він говорив, що вона схожа до голови гідри. Знаєте, це коли одну голову відрубав, а на її місці виростає ще дві. І він каже, що це така одна із таких важливих тем, складних, з яких, з якої йому важко самому особисто боротися. Горда людина, вона не потребує Бога, вона не потребує допомоги, вона не потребує часто підтримки, вона не потребує людей, сім'ї, вона сама робить собі часто ім'я. Горда людина. І Біблія говорить про те, що Бог таким противиться. Каже, смиренним дає благодать. Проблема заключається в тому, що ми з вами всі горді. Кожен в своїй мірі. Хтось більше, хтось менше, хтось навчився прислуховуватись до інших. Да, хтось вміє показати свою таку, знаєте, таку покірність. В когось це справжнє таке виявлення серця, і це помітно, це не скриєш, це не фальш. І в кожного це по-різному. Якщо говорити про горду людину, я почав роздумовувати, яких ж людей ми можемо вважати гордими. Я почав з себе і думаю, якщо ми зараз з вами кожен по слову будемо говорити, як можна характеризовувати горду людину, то я впевнений, що ми до вечора з вами не перезвемо всіх цих її рис. Я назвав такі: горда людина, вона не сприймає критики. Горда людина бачить провину іншого, вона не бачить своєї провини. Горда людина не йде на примирення. Вона не потребує покаяння за свій гріх. Вона добивається покаяння за чужі гріхи, але часто може не бачити своїх. Вона не потребує, знаєте, вона коли бачить, хтось грішить, вона не потребує милості до нього, вона хоче, щоб було за це якесь покарання. Горда людина, вона не приймає настанови, вона часто не молиться. Вона, знаєте, може мовчати, коли треба якраз таки щось сказати, відповісти. Вона може уйти, вона не дякує, вона вимагає поваги до себе. І якщо ми будемо продовжувати цей список, якщо ви кожен з себе зможете сказати, побачите, що він може і може далі і далі наростати, розростатися. І горді люди – це ми всі з вами, тому що початком нашого гріха якраз таки є наша гордість, наше бажання, що я заслужив чогось, наше бажання таке, знаєте, що я можу це взяти. Наша проблема, що ми усі горді. В Євангелії від Луки, коли Ісус говорить про таких людей, в вісімнадцятому розділі з дев'ятого вірша, Він говорить наступні слова. Ісус, звертаючись до людей, в вісімнадцятому розділі, дев'ятим віршем каже, що для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, ні на що мають інших, розповів їм таку притчу. Говорить, що два чоловіка увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалеко стоячий, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу ж вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Дві людини, дві категорії. Один бачить гріхи іншого і потребує, навіть, навіть не потребує милості до себе. Він каже, я краще за когось. А інший навіть не має сили піднести очі до неба, підняти цей погляд, не має сил помолитися. Але б'ючи себе в груди, каже, що я не гідний, каже, помилуй мене грішного. І Ісус каже, що ця людина, яка навіть грішить, але просить милості, яка відчуває потребу в Бозі, він каже, він пішов більш оправданий, ніж той фарисей, який, можливо, не потребував цього оправдання. І дивлячись на ці дві категорії людей, повстає питання, чи можливо боротися з цією гідрою, коли ти бачиш всі свої недоліки, коли ти бачиш свої прогріхи, коли ти бачиш свою гордість в різних аспектах. Як сказав Мартін Лютер, каже, що одну відрубав голову, дві виростає. Питання, чи можливо взагалі якось боротися з цією гордістю? І якщо можливо, то як?
І я бачу декілька варіантів або таких от практичних порад, як людина може боротися зі своєю гордістю, якщо вона її помічає. Перше, якщо ми прочитали тільки що з вами цей, цю притчу про митаря і про фарисея, якщо ми поглянемо на їхню поведінку, то ми побачимо, що митник, він бачив свій гріх. І якщо говорити про гордість, чи можливо з нею боротися, то я би сказав, що перший крок на шляху з боротьбою з нею – це побачити свою власну гордість, відчути, що це дійсно в мене є гріх. Митар бачив свій власний гріх. Фарисей порівнює себе з гіршим. І один з кроків, який я можу боротися з гордістю, це бачити свій власний гріх, це бачити свою власну гордість. Якщо я не бачу гордості в своєму серці, я з нею ніколи не буду боротися. Якщо я буду себе порівнювати з гіршими від себе, я завжди буду кращим, я ніколи її не побачу. В посланні до Филип'ян, другому розділі з третього по четвертий вірш, написано, що нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більше від себе. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. І якщо говорити про гордість і мої такі, знаєте, практичні кроки, як я з нею можу миритися, в посланні до Филип'ян автор говорить про те, що є така порада, ви можете служити іншим. Горда людина, вона не буде служити. Якщо ви хочете навчитися смиренню, ви маєте навчитися служити іншим людям. Служити людям, які мають потреби, служити вашим членам сім'ї, служити вашим друзям, служити людям на вашій роботі. Апостол Павло пише, що нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один більшого від себе. Якщо я не вважаю інших більше від себе, я завжди буду гордий, я завжди буду думати про своє власне я. Друга порада – служіть іншим. Горда людина звикла бачити себе. А ви ж знайдіть спосіб, як ви можете послужити комусь. Якщо ви не можете знайти цього способу, у нас є багато людей в церкві, до яких ви можете підійти з запитанням, як я можу послужити в церкві. І в нас знайдеться багато служінь, де ви це можете зробити. Третій крок. В притчах, тринадцятому розділі, десятий вірш говориться, що з лицем надутим виникає лише сварка.
а мудрість з покірливим. З лицем надутим, в іншому перекладі з гордим, з пишним, виникає лише сварка, а мудрість з покірливим, в іншому перекладі мудрість у того, хто просить поради. Третій крок. Шукайте спілкування з покірними. Вчіться від них, відберіть від них кращі речі, помічайте таких людей. Десь аналізуйте їх поведінку, чому вони роблять те, що вони роблять, чому вони поступають так, як вони поступають, чому вони в тих самих ситуаціях, в яких буваємо ми, роблять так, а не інакше. Чи слухайте поради таких людей, не бійтеся в них запитувати, як мені поводитися в тій чи в іншій ситуації. Якщо ви бачите, що у вас постійно на одних тих самих ситуаціях, на одних тих самих граблях виникають одні й ті ж самі проблеми, ви десь зриваєтесь, не можете якось проявити свою покірність, не бійтеся спитати поради. З лицем надутим виникає лише сварка, а мудрість в того, хто питає поради. Ви колись бачили, щоб горда людина когось запитувала поради? Таке протиріччя. Якщо ви не запитуєте порад відносно вашого життя, відносно вашої поведінки, можливо, ви горда людина, чи, можливо, ви думаєте, що ви краще знаєте, чи ви краще розумієте, знаєте, я вже прожив життя, кажуть одні, каже, я вже знаю. Каже, можеш мені не розказувати. А можливо, якраз таки треба іноді розказати. Можливо, іноді треба прислухатись до поради. Четверте. Ми маємо визнавати той факт, що на хресті мав висіти не Ісус, а мав висіти я, мали висіти ви. Горда людина, вона має визнати, що місце на хресті якраз таки належало їй, але по Божій милості і любові, по його покірності, по його милості й доброті, він помер за таку людину, і саме він висів на цьому хресті. Якщо я не буду визнавати того факту, що я мав висіти там, що в мене є за що мені там висіти, мене ніколи це не буде, знаєте, я ніколи не зможу стати покірним, якщо я цього факту не визнаю. Четверте, п'яте. Молитва і покаяння. В Івану третьому розділі тридцятому вірші написано, що йому належить зростати, а мені меншати. У нас має бути чітке визнання влади Бога наді мною. Визнання Божої сили і моєї потреби в ньому. Гордій людині не потрібен Бог, гордій людині не потрібна молитва, гордій людині не потрібно покаяння. Їй це все не потрібно, тому що її самої достатньо, їй добре одна, самою бути. Їй добре бути тим, хто вона є, їй не потрібен Бог.
Якщо у вас є проблема з гордістю, то один з найкращих факторів або кроків, які ви можете зробити, це молитва і покаяння. Горда людина ніколи не буде молитися. Горда людина не визнає ніколи свій гріх. Якщо ви, вам важко молитися, можливо, дійсно у вас також є якась гордість перед кимось, перед собою, перед Богом. І один з найкращих е, кроків, як це можна подолати, це молитва. Дітріх Бонгьофер, я сказав на початку, він каже, мені важко уявити, як молиться горда людина. Але все ж таки це можливо. Один з перших кроків боротьби з гордістю – це молитва. Визнання того, що мені потрібен Бог. Сім'ї ламаються через гордість, стосунки ламаються через гордість. Церкви, можливо, іноді надломлюються через гордість, конфлікти виникають через гордість, бійки виникають через гордість. Дуже багато зла в нашому світі якраз таки виникає через гордість. Наш гріх народжений нашою гордістю. Якщо ми не будемо з нею боротися, то він може нас далеко завести. Тому зараз я закликаю всіх нас, щоб ми могли ще раз помолитися. Якщо ви бажаєте, <clears throat> щоб один з кроків почати хоча б виконувати, ви можете розпочати з молитви. Якщо у вас є бажання, ви можете це зробити, і я в кінці закінчу.